Казка називається «Про цигана Романа, Мару-Поторочу і москальське царство». А скажу я вам, що найбільше гамору і крику буває у нас тоді, як до Сабадаша приїздить циганський табір.
Ej, kume sada moja draga, nađudila miriše, nađudila miriše, meni nikad više.
Ото вже розвага, ото вже біда, ото вже морока.
Нема звізди.
Приїдуть своїми кибитками, стануть отам на вигоні за селом. Шатра свої діряві понапинають, багаття порозпалюють, та й стоять там тиждень чи два, аж поки ну так до живих печінок дістануть, що на силу, на силу їх виженуть. Та вони тим не дуже й переймаються. От сьогодні тут, а завтра шукай вітра в полі.
Ево зоре, ево зоре, Богу да се помолим. Ево зоре, ево зоре.
А як циганки розійдуться селом, спідницями замиготять, то і полотно в кого пропаде, і курей покрадуть. А як, буває, хазяїн спіймає з куркою, то віддадуть, віддадуть. Та ще приказують: а, так то ваша, а ми ж думали, що дика з лісу приблудилася. Вибачте, віддають. Але ж ніколи не буває так весело у селі, як з циганами. І тут вам і пісні, і гадання, і розваги всякі в таборі. А що вже ковалі, о, то кращих і годі шукати в цілому світі. Найвеселіший і найгарніший в тому таборі був циган Роман. Смаглявий такий, білозубий, сорочка на ньому червона, шовкова, а у вусі сережка золота теліпається. Співає Роман так, що слухаєш його, слухаєш, аж не щуєшся, як циганчата з кишені калиточку витягнуть. Добрим ковалем Роман був, такі підкови кував, як золото. А коней любив, як братів рідних. Деякого гарного коня побачить, підійде, пальці в гриву запустить, розчеше, поговорить з ним, по спині погладить. Який би там норовистий кінь не був, а до Романа підходив і слухав його. А ще любив Роман теревені правити. Ото свою кибитку поставить так поближче до села, та й дядьків сабодайських виглядає. Та й до себе закликає в гості. Сидять там, люльки шмалять, язиками чешуть. А говорили все, все про долю, та про щастя, та про біду. <laughs> Роман все жалівся. І що то за біда така у нас на роду, циганів?
А ще
Все по степах нас носить, дощі нас мочать, сонце пече, мороз морозить, ай, голод дошкуляє.
Unul naște și altul moare.
Добре вам тут у селі, і хата у вас є, і хліб на столі, і тепло вам, і добре, а у мене. Ех, тільки рукою змахне. От якби я паном став, о, зажив би, от всі бачили, якби я зажив би, на всю губу. І наїдки, напитки мав би щодня, навіть оце вночі їсти вставав би. А слуг би в мене було, ото як коней в табуні. От якось село вже поснуло. Цигани теж повкладалися, лише Роману не спалось. Сидів собі біля багаття, у казаночку кашу варив. Ніч така темна, темна, місяця не видно, тільки вогонь блимає. Коли це чує Роман? Щось від лісу шарудить, наче йде хтось. Та все ближче, ближче. Навколо така тиша запала, аж ото в вухах дзвенить. Страшно Роману стало, хотів на ноги схопитися, та не може з місця зрушити. Хотів закричати, погукати когось, так голос пропав. Аж тут виходить на світло таке страховисько, що розказати не можна. Худе, чорне, волохате, пазурі довгі, а з рота ікла стирчать, очі такі великі, круглі, як у сови, світяться. А кругом страховиська такий туман густий, як павутина плаває. Вийшло воно, до вогню підійшло і на Романа вилупилось. Тому хоч і страшно, та виду не подає. Взяв ложку, насипав кашу в миску та й страховиську простягнув. Подивилось воно, подивилось. А далі кашу взяло та й з'їло. Роман ще насипав. Воно знов злупило, далі ще так увесь казанок і втеребило. А далі туманом утерлось і каже: ну, <clears throat> хлопче, оце ти від смерті врятувався, бо я так їсти хотіла, що думала тебе зжерти, а тут вже і каша пішла. Тепер же знай, що я Мара Потороча, і від мене ще ніхто ніколи живим не рятувався. Ну, хіба що, може, в тебе вийде. Тепер розважай мене до самого ранку. Якщо мені сподобається, виконаю будь-яке твоє бажання. А ні, живий не будеш.
Що тут вдієш, ну? Страшно Роману, та що поробиш? Давай він тоді розказувати та співати та приказувати, та так жалібненько, та так тоненько, що Мара Потороча тільки кривиться від жалю.
Lume, lume,
А далі давай Роман про свою долю нещасно розказувати та приказувати. А, Мара Потороча вже вголос хлипає та сльозки втирає.
așa-i viața trecătoare,
Ой, бідні ж ми з тобою, бідні, сирітки нещасливі, голубочки це закрилі.
unul naște și altul moare.
Уже і світати почало. А циган з Марою, обійнявшись, сидять, та сльози гіркі за доленькою своєю льють. Почало небо світлішати. Стала Мара Потороча потрошку пропадати. Уже тільки туман лишився. От з туману й чується. Добре ти мене, цигане, розважив. Жалко мені тебе стало. Виконую я твоє бажання. Кажи, чого хочеш. Роман тут же плакати забув, сльози витер і каже. Хочу бути паном над панами. Зроби мене царем москальським. Хе, а не пошкодуєш? Будеш царем, аж поки пізнають, що ти циган. Але ж не жалій. Та зачем там жаліти? Давай роби царем. Тільки сказав це Роман. Як навкруги все перевернулось, перекрутилось, зашуміло, Романа туманом огорнуло, та щільненько так догори ногами перекинуло і понесло просто до Петербурга. Не встиг Роман перелякатися, не встиг закричати, а його гоп! Через вікно і до царських покоїв закинуло. А там уже слуги та лакеї набігли без ліку. Всі кром цигана бігають, одягають, роздягають, з ложечки годують, воші із голови вибирають. Наклали на нього корону та й на трон посадовили. Перед ним всякі придворні та генерали кланяються, в ручку цьомають. А туман кругом цигана як стіна стоїть, всім в очі лізе, всім очі відвертає. Ох, і зажив циган царем, ох, і запанував. <laughs> Що не скаже, яку дурницю не бовкне, всі його тільки вихваляють навипередки. Ах, какой наш царь-батюшка умный, какой мудрый. Що не накаже, то всі в десятеро зроблять. Як побити одного винного, то <laughs> 10 невинних з синцями ходять і царю-батюшці дякують. Що не велить грошей принести, хай хоч і 100 карбованців, то тут таки притарабанять і на тарілочку покладуть. А по дорозі собі в кишеню 1000 вкинуть.
Hai plânge mama că cu dor. Și a fost un mic fecior, hop, hop, și așa.
А їсти носять страви все не прості, а панські. І вдень, і вночі цигана годують та марципанами заморськими підгодовують. Став циган паради та бали влаштовувати.
Солдати перед ним шпасірують та гуря кричать, гуря! А пани з панянками то як зайці на балах стрибають. Як циган чхне, то всі за ним чхають. Як спіткнеться, всі за ним спотикаються. Всі перед ним спини гнуть, мало ноги не цілують. Добре цигану жилося у царях москальських. Хоче Кавказ воює, хоче Сибір. Навіть шматок Америки завоював та потім назад віддав. Правду кажуть, крутить, як циган сонце. А всі тільки гуря кричать та з гарматами бігають, дивляться, що де погано лежить. А люди збідніли, Боже, ходять лахами трусять, а придворні крадуть і багатіють. Вже до тої річки Неви людям не доступитися, все нові і нові палаци будують, аж уже до Обухова добудувалися. А що вже радники цареві розкошують, то страх казати. А найголовніший таємний радник та багаче самого цигана став, та все йому укази на підпис носить. А цигану байдуже, однаково читати не вміє. Хрестика ставить та й по тому. Так уже і пів царства того москальського пороздавав. І не шкода йому, не зароблене ж, на дурничку дісталось. Поцарював так циган, поцарював, а далі і сумувати почав.
Летіла зозуля через мою хату, сіла й на калині, та й стала кувати.
Нема йому з ким поговорити, теревені поправити. Нема де каші з казанка поїсти, нема з ким пісні циганської заспівати. Кругом тільки лакеї кланяються та його вихваляють. Хоч Мару-Поторочу клич, та де її найдеш? Набридло циганові каміння коштовне, та палаци кам'яні, ці лакеї набридли, та мова чужа. Страви заморські в горлянку не лізуть, вбрання золоте не йде, ну чухається там, від цілунків генеральських вже й задниця попухла. Нудить світом бідний циган. Все йому сорочка його червона ввижається, та степ, та дядьки сабадаські своїми теревенями, та багаття в таборі циганському, та зірки в небі нічному над гірським тікичем. Уже б радий циган драпанути із царства того, та зась. Що він тільки не робив, що не казав, як не доводив, що він не цар. Та не цар я, циган, циган. А всі придворні радіють, каково наш цар-батюшка шутить, а? А туман кругом Романа усе густіший стає. Геть зовсім через нього нічого не видно. Куди Роман не йде, навкруги лакеї, пани та солдати, ніяк і не втечеш, не пускають. <laughs> Пробував Роман тікати вдень, пробував вночі, та далі Твері не забігав. Скрізь на лакеїв та панів попадав. Тут же впіймають, кланяються, цьомають та назад до палацу попід руки й ведуть. Та ось одного разу іде Роман з купою придворних по столиці, зернятами заморськими плює. А придворні все те в хусточки складають та ближче до серця пхають. А як же? З рота самого царя-батюшки. Та ще й вихваляються один перед одним, у кого більш заслиняне. <laughs> А ще як на когось кісточкою поцілить, о, то тому всі заздрять. Ото вже онукам розказувати буде що. Аж дивиться Роман. Наші чумаки сабадаські до Петербурга добилися. Ячмінь привезли і коней на продаж пригнали. Як побачив Роман гнідого коня, як затрусився, кинувся до нього, за шию обійняв, пальці в гриву запустив, по спині погладив. Заіржав кінь, голову Роману на плече поклав. Не втримався Роман, пісню циганську заспівав, яку в Сабадаші чув. Придивилися дядьки наші до царя. Придивилися. Та то ти, Романе. Та я ж, я! Закричав циган. Тут, де не взявся вітер, туман розвіяв. І всі побачили, що то ніякий не цар, а циган Роман. А той зрадів, корону царську з голови зняв і у придворних пожбурив. Підняло його, закрутило, догори ногами перекинуло і назад на Вкраїну понесло, до табору циганського. А придворні лакеї, пани та солдати тільки а і встигли закричати. Відтоді москалі так усе через «а» і говорять.
Летіла зозуля через мою хату, сіла й на калині, та й стала.
Сів циган під свою кибитку, багаттячко розпалив, люльку в зуби взяв, поглянув на степ, на ліс, на небо, на коней і засміявся. Бо найбільше щастя для людини – то воля. І чого то на царство пхатися, ніби там медом помазано, га? А так люди добром згадають. Ото лепські підкови циган кував, а цар з нього так був, <laughs> ледащо.
Одного шия, шарина, на да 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 свира, шарина галя, исписана, сисманистана, низана, свира, бея, хоро, игра, дуба, дуба, ба. Зайникся у баба, шу пасам ческите, зайникся у баба, шу пасам ческите, шарина галя, исписана, сисманистана, низана, свира, бея, хоро, игра, дуба, дуба, ба. Шарина галя, исписана, сисманистана, низана, свира, бея, хоро, игра, дуба, дуба, ба.